Величезний лімітований адвент-календар від Kinder. Я нарешті його дочекалась і дуже хочу розпакувати разом з вами. Перше, що привертає мою увагу, це, звісно, ця класнюча шапочка. Клац, клац, іть. Так, ну що, шапку я вже начепила, так що давайте йти далі. Важить він триста сімдесят грам і пише, що тут буде двадцять дев'ять подаруночків. Так, відкриваємо першу, і я бачу, в нас вже тут іде кіндер. Я обожнюю кіндери, тому це клас. Так, у другій комірочці у нас такий манюсінький Дід Мороз. Він такий милий, прям я не можу, клас. Так, тут у нас дві цукерочки, не знаю, я вперше такі бачу. Одна з оленем, друга з пінгвіном. Так, четверта комірочка, у нас тут такий звичайний кіндер. П'ята у нас знову ж таки яєчко кіндер. Шоста знову такий батончик. Сьома, блін, ну це ж якийсь прикол, вже третій кіндер у нас. Так, щоб в восьмому було щось цікаве. Ще сто відсотків буде щось зовсім не цікаве. Коротше, я, походу, накаркала, тому що тут знову такі дві цукерочки, але одна з Дідом Морозом, друга зі сніговичком. Ладно, ви просто ніколи не здогадаєтесь, що нам попалось під дев'ятим номером. Та-да-да-да-та-дам! Четверте яйце кіндер. Десятий номер, якщо чесно, я не знаю, хто це такий, але окей. Одинадцятий номер, такі знову маленькі дві цукерочки. Поки що в мене якісь не дуже зрозумілі емоції стосовно цього календарю, тому що я очікувала прям якогось вау, ну це ж кіндер. Комірочка номер дванадцять. Під тринадцятим номером у нас Дід Мороз. Це номер чотирнадцять. Блін, ну це вже п'яте яйце, давайте вже хватить. Під п'ятнадцятим номером знову ці дві цукерки, але тут же щось змінилось, з'явився ведмедик. Номер шістнадцять, номер сімнадцять, вісімнадцять, ще один кіндер. Дев'ятнадцятий номер. Ох, і об'їмся я ж тих кіндерів, тому що номер двадцять у нас знову це саме яйце. двадцять перший номер, знову ці дві цукерки. Номер двадцять два, номер двадцять три, звісно ж, номер двадцять чотири. Так, або я щось не зрозуміла, або, блін, ми просто все відкрили, але чому тут було написано двадцять дев'ять штук у нас буде? Я, здається, зрозуміла, коли нам попадались по дві такі цукерочки, вони їх вважали за дві штуки. Я очікувала, якщо чесно, набагато більше. Особливо за те, скільки коштує цей календар. Коштує він дві тисячі гривень. Не знаю, я не знаю, як його оцінити. Напишіть в коментарях, чи купили б ви такий календар, як вам взагалі його наповнення, або взагалі ж, якщо у вас є якісь такі календарики, які обов'язково треба купити, розпакувати, також, будь ласка, пишіть в коментарях.